Тим більше в малогабаритній квартирі хочеться розсунути простір, відчинити вікна, пустити в будинок свіже повітря, багато світла. З цією метою проводяться перепланування, основні правила об'єднання кухні з передпокою. Фото і рекомендації. Малогабаритні квартири іноді змушують замислюватися про перепланування внутрішнього простору. У таких приміщеннях створюється мимовільне відчуття тиску стін, з'являється бажання розсунути їх. Практично бажання можна виконати способом об'єднання невеликої кухні з малої передпокої. Перед тим, як приступити до демонтажу, потрібно продумати, як буде забезпечена санітарно-гігієнічна атмосфера, адже кордон з під'їздом представляє тільки двері. Потрібно врахувати такі моменти, як килимки високої якості для ніг, решітки для очищення взуття від вуличного бруду. Правила об'єднання обов'язково повинні включати практичне застосування зонування, поділ кухні візуально на обідню зону, коридор і зал, забезпечення мінімального попадання бруду і пилу на територію коридору, постачання вентиляційним обладнанням, присутність в приміщенні одежної шафи і взуттєвих полиць. Побороти вуличний бруд допоможе так званий теплий підлогу, на якому мокрі сліди моментально висихають, забруднення по квартирі не проникають. Статеве покриття з практичних міркувань має легко піддаватися чищенню, витяжні шафи, якісна вентиляція – запорука чистої атмосфери в житло. Розрахунки обов'язкові для узгодження сімейного бюджету. Основна процедура полягає в отриманні дозволу на реконструкцію в архітектурному відділі і в бюро технічної інформації. Це обов'язковий момент, який впливає на життя і безпеку мешканців будинку, сусідів. Справа в тому, що спочатку закладене навантаження на конструкції. При демонтажі внутрішніх стін розміщуються на решту конструкційні елементи нерівномірно, створюється загрозлива обстановка для всієї споруди. Доцільність поєднання. Приступаючи до розробки варіантів поєднання, слід зважити всі позитивні і негативні сторони цього проекту. У разі невдалого експерименту повернення назад буде проблематичним. Доцільно робити перепланування, якщо площі передпокою і кухні так малі, що неможливо використовувати їх по відповідності. Господарі рідко користуються кухнею, є мотиви розширити кухонний простір, можлива така варіація перестановки меблів, при якій не потрібно робити перепланування, потрібно спробувати переставляти меблі, простежити, як змінюється при цьому зовнішній вигляд чи виграє простір. Все ж поєднання виявляється в переважній кількості таких переміщень найзручнішим вибором в умовах малометражної квартири. Плюси суміщеної кухні передпокою.
Зоровий ефект просторового розширення, імовірність обладнання функціональної території, застосування ефективних дизайнерських нюансів, зручна територія для дружніх зустрічей, спілкування, поєднаного з прийомом їжі. Незручність може представляти посилене прибирання і проникнення запахів, потрапляє на показ немитий посуд, пристрій спального місця у вітальні. Найважливішим аргументом в цій ситуації є звички членів сімейства, є бажання частіше бувати всім разом, годиться суміщений проект. Вважають за краще усамітнення залишити колишню обстановку. Особливості оформлення кухні передпокою. Після демонтажу починається робота по об'єднанню в єдине ціле колишньої кухні і передпокою. Для цієї мети існують деякі випробувані на практиці прийоми ввести в інтер'єр оздоблювальний матеріал одного типу, шпалери, плитка кераміка, сайдинговий матеріал. Естетично сприймається в дизайні єдиний тон без малюнків. Гармонійно об'єднати простір можна за допомогою колірних відтінків, зіграти на оттеночному контрасті кухонного гарнітура із загальним кольором обробки, або взяти тон стелі контрастний тону статевого покриття. Придбання меблів несе великі витрати, якщо ж планування включити наявні меблі і виконати перестановку, наприклад, розставити меблі у вигляді букви «П», то цей прийом дасть можливість виділити певний простір для приготування і прийому їжі. А якщо розгорнути відкриває частина до природного віконного світла, то функціонально виділяється своєрідний острівної, наповнений світлом куточок. Зникає незручність близькості передпокою. Деякий час назад здавалася недоречною барна стійка в інтер'єрі кухні, але якщо правильно підібрати всі елементи дизайну, то цей предмет меблів може послужити в якості перехідної ланки між різними зонами, гарні скляні перегородки як конструкції, що розділяють проміжки житлової території. Якщо дозволяє площа, то в гарнітурі можна дозволити застосувати острівну кухню. Малометражні квартири потребують тонкому підході до розстановки меблів. Тут може виявитися абсолютно до місця кутовий гарнітур. Технічні моменти при поєднанні кухні з передпокою. Перепланування житлового приміщення можливе тільки з дозволу відділу архітектури, що діє при адміністрації району. На розгляд подається пакет документів, заява, документ, що підтверджує право власності, технічний паспорт квартири, виданий техніком служби ПТІ за заявою господаря житла про намір провести перепланування, довідка їх житлового управління про всіх мешканців цієї квартири, копія фінансового документа, видана бухгалтерією паспортного столу, Ескіз або проект. Пакет документів повинен бути завірений в архітектурному відділі. Дозвіл видається на підставі ескізу або проекту, в якому відзначені червоним кольором ті елементи конструкції, які планується демонтувати, зеленим кольором відзначаються плановані зведені деталі. Дозволено робити маніпуляції з легкими перегородками. У проєкті показуються дії, які планується провести з ненесучими стінами, з віконними площами, збільшення, зменшення, реконструкція санітарного вузла, перенесення дверей, спорудження сходів, заміна газового обладнання на електричне спорядження, монтажні роботи по влаштуванню важких перегородок і додаткових комунікаційних споруд. Розроблений проект повинен затверджуватися санітарно-епідеміологічною службою, відділом архітектури МС. Розгляд триває приблизно місяць, потім приймається рішення про затвердження або відмову. Ті після закінчення робіт оцінює якість для видачі нового технічного паспорта та свідоцтва власнику. Колірна гамма і освітлення. Людський зір здатний сприймати кольори стін, стель при природних і штучних джерелах освітлення. У домашній обстановці відбувається деяке колірне спотворення в нашому сприйнятті кольору, навіть в різний час доби. З урахуванням таких особливостей необхідно підбирати колірну гамму в інтер'єрі житла. Господарі квартир, маючи свої колірні переваги, підганяють під певні поєднання відтінків освітлення своїх житлових приміщень. У побуті застосовуються різні типи ламп розжарювання, вони мають свої характеристики, згідно з якими в їх світлі навколишні предмети побуту набувають властиві відтінки, тому предмети внутрішнього дизайну теплих кольорів червоний, помаранчевий, жовтий з їх відтінками при освітленні зазнають незначна зміна поверхні синіх і фіолетових тонів схильні темніти і червоніти, зелені тони тьмяніють, енергозберігаючі лампи краще підходять для теплих тонів. Спектральний склад галогенних ламп наближається до спектру сонця. Спектр люмінесцентних ламп денного світла близький до денного світла. При такому освітленні колір сприймається правильно. При світлі звичайної лампи розжарювання блакитний колір шпалер може здаватися зеленим, щоб колірна гамма не розчаровувала при штучному освітленні. Потрібно серйозно підходити до вибору лампочок. Поєднання кухні з передпокою в приватному будинку. З плином часу господарям хочеться зробити зміни в своєму будинку, провести перепланування, хочеться прибрати зайві перегородки, внести деякі елементи модерну в дизайн вже постарілого будинку. Можна домогтися деякої новизни шляхом перестановки або поновлення меблів, можна піти по шляху поєднання функціональних площ. Абсолютно неординарний хід поєднати в приватному будинку передпокій з кухнею. Законодавство РФ передбачає три моменти, пов'язані з проведеними змінами житла власниками. Спорудження можна перевлаштувати, перепланувати і просто поліпшити. Перебудова пов'язана з серйозними інженерними, комунікаційними перетвореннями.
Перепланування має на увазі деякі зміни конструкції, тобто зміна розташування стін, дверних прорізів, вікон. Всі проведені роботи повинні бути зафіксовані в технічному паспорті, а попередньо необхідно узгодити проект з архітектурно-будівельним відділом місцевої адміністрації і строго відповідати йому. Кухня-передпокій у вузькому коридорі. Маленьку житлову площу можна перетворити так, щоб візуально збільшити її. Наприклад, вузький коридор, який займає значну частину житла, а функціонально незначимий. Облаштувати кухню в коридорі просто, якщо поставити кухню нішу. Підбирати зручний варіант потрібно, враховуючи розмір площі, форму, склад сім'ї. Розробляючи будь-яку цікаву варіацію, не можна забувати про правила безпеки. Потрібно передбачити всі нюанси роботи з газовим обладнанням, водопостачання, забезпечення вентиляцією. Всіх різновидів перепланування існує нескінченна безліч. У кожному окремому випадку люди підлаштовуються під свої індивідуальні переваги. Головне полягає в тому, щоб, економлячи простір, не забувалися інтереси всіх членів сім'ї. Житло має бути затишним, функціональним, простим і рідним.